Мої вітання, шановні будівельники України. Сьогодні я хочу познайомити вас із комплектацією одного і того самого кутового граверу торговельної марки Fixtool, але з різною комплектацією. Так, це один той самий гравер, але є три, є взагалі чотири, та може і більше цих комплектацій, але я вам сьогодні покажу вам три основні комплектації. Найдешевша у чемодані та акумуляторна комплектація у чемоданчику. Що входить? Ну, входить базовий гравер 100 Вт. Це все без змін. Далі кожух. Ну, кожух точно такий самий, нічого нового. Давайте я вам окремо покажу, як одягається кожух, який є у комплекті. Спочатку ми, наприклад, одягаємо сам кожух. Він одягається доволі, сидить доволі плотно. Він регулюється. Виставляєте його, ось так от є. Є така прижимна планочка, прижимна кліпса. І ви можете регулювати кут нахилу, або це буде ось такий десь градусів 30, можна зробити десь 45. Бачите, можна зробити 90, якщо потрібно так підлізти. Ось такий. Він потрібен, ще раз нагадаю, аби працювати з вакуумними дисками, які кріпляться відразу ось сюди на помогатор. По комплектації. Тут вже комплектація трішечки побагатша. Покладемо все окремо, щоб ви бачили. Я відразу убираю в сторону ось ці тримачі для наждачки, бо вони вам, мабуть, будуть не потрібні. Почнемо із цанг, бо на цангах все тримається. В наборі три цанги. Чому саме три? Бо різного діаметру. Що в них можна вставляти? По-перше, одна цанга для іголочок, друга цанга для тонких тримачів, на які ви будете одягати ось такі гальванічні диски, тонкі гальванічні диски. Та третя цанга, вона створена для того, аби тримати ось такі цанги, ось такі тримачі. На них одягаються вакуумні диски або одягаються диски по типу Butterfly. Так, далі йдемо. Тобто ці тримачі ми вже з'ясували, для чого потрібні. Рухаємось далі. Є ось такий перехідничок, маленький перехідничок для тримача черепашок діаметром 50 мм. Є тримач і є три черепашки в наборі. Одна сота 400, звичайна 200 та гальванічна сотка. Найходовіші у вас, мабуть, будуть соти 50-100 та гальваніка 50-100, але їх потрібно докупляти. Але в наборі для старту, для того, щоб ви почали працювати, вже є.
Тримач та три черепашки. Про іголочки. Іголочки. Раз, два, три, чотири, п'ять іголочок діаметром 2,5 мм та раз, два, три, чотири іголочки діаметром 1,5 мм. Далі. Ну, два ключі я вже казав вам для монтажу цанг. Два гвинти для того, аби притягувати це вакуумні диски. Ось в наборі є два диски. Один діаметром 50 мм, інший діаметром 40 мм. Це болти для того, аби прикручувати напряму ці два диски. Давайте я вам покажу. В чому фішка цих гвинтів? В них є така маленька ступінька, тобто така як фасочка, як, знаєте, як кільце, яке центрує сам диск. І потім ви напряму прикручуєте цей диск відразу на помогатор. Візьму ключики, бо редуктор прикручується і не можу затягнути. Все. Ці диски одягаються напряму відразу на помогатор. Бачите? І таких гвинтів в наборі два штуки. Також в наявності є алюмінієва втулочка замість коробки передач. Давайте ще раз пробіжимось по комплектації. Сам гравер 100 Вт. Далі. Тримачі для наждачного паперу. 4 штуки різного діаметру. Є. Далі 3 цанги різного діаметру. Для того, аби кріпити іголочки, тримачі для гальванічних дисків, дисків 2, 2 срібних, 2 титанових, діаметром 40 та 30 мм. Далі йдемо. Тримач для того, аби монтувати диски по типу Butterfly алмазних або вакуумних виносні. Далі йдемо. Черепашки, тримач з перехідником та три черепашки, кожух для того, аби працювати з вакуумними дисками. Два гвинти для кріплення вакуумних дисків та одна металева алюмінієва втулочка. Чого не вистачає в цьому комплекті? В цьому комплекті не вистачає бистроз'ємного кулачкового патрону. Для чого він потрібен? Для того, аби не працювати ось цими двома ключиками, а просто руками зажимати, наприклад, іголочки, бо вони вилітають дуже швидко, і щоб не махатися з цими ключиками, поставили кулачковий патрон, руками зажали і працюєте далі. Та не вистачає одного кожуху, коли ви будете працювати ось з цими виносними тримачами, тобто коли у вас буде поставлений ось так диск, бачите, у вас є виліт. І цей кожух він не буде перекривати. Вам потрібно докупляти окремо кожух, який буде перекривати, буде трішечки виносний стосовно ось цього диску. Рухаємось далі. Наступна комплектація акумуляторна.